Ну, взагалі-то норм як такових вже немає по харчуванню. Е, В нас є каталог продуктів, налічує зараз триста шістдесят найменувань. От, і ми, ну, більше ста найменувань завжди використовуємо, і плюс до того ми завжди міняємо асортимент. У нас є меню-розкладка, яку ми самі формуємо е, в, в службі. От, і в неї входить е, ну, різноманітний набір цих продуктів. Що ми керуємося? Ми керуємося, звісно ж, меню. Меню повинно бути калорійне, ми повинні входити в обмеження по грошам. І, звісно ж, ми враховуємо побажання людей, як же ж без цього. Ну, на даний момент це приблизно півтори тисячі особового складу. Ну і плюс батальйони наші, хоч ми їх і не харчуємо зараз, але все ж таки контролюємо процес. Ми завжди контролюємо процес. У нас працюють сім чоловік в такій команді дружній, я б сказала, тому що ну, насправді у нас дуже гарна команда продовольчої служби. Це і склад, це і сама служба. От, тому ми в сукупності, ми завжди доповнюємо один одному, підтримуємо, от, і направляємо інколи. Тому працюємо на краще. Я думаю, ми виросли за дуже такий короткий час, але незважаючи на те, що в нас є зовнішні е, органи управління, от, і вони часто якби, на, до нас теж навідуються, перевіряють е, і на склад, і в службу ведення справ, як, як ми його все ведемо. От, але ми все рівно, незважаючи на те, що нам, нас всього сім чоловік е, в команді, да, ми знаходимо час, щоб навідатися регулярно на сам склад. Кожного тижня ми робимо свою ревізію для свого ж розуміння, тому що у нас все повинно відповідати нормам, нашим навіть командним, так би мовити, нормам. Да?